З першого квітня українці мають платити за газ за двома тарифами. Перший – за спожитий газ, другий – абонентська плата за підключення до мережі, тобто плата за транспортування газу до кінцевого споживача. Раніше обидва тарифи містились в одній платіжці, але згідно з законом про ринок газу, який був прийнятий ще два роки тому, та меморандуму про співпрацю України з Міжнародним валютним фондом, плата за продаж газу та його доставку має бути розділена. У зв'язку з цим Національна комісія, що здійснює регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, і ввела абонплату, яка має піти на утримання газорозподільних мереж незалежно від обсягів споживання. Для власників приватних будинків з котлами для опалювання оселі та підігріву води після введення абонплати середньорічна плата за споживання газу майже не зміниться. Таких споживачів в Україні більше половини. Натомість для тих, хто живе в багатоквартирних будинках або невеликих приватних садибах, готує на газових плитах і не має лічильника, плата може зрости у три-п'ять разів. Таких споживачів близько сорок відсотків.
Ця нова плата збільшить рахунки для більшості сільських жителів, які живуть в таких середніх хатах, і вона збільшить рахунки для людей, які живуть в квартирах. Вплив найбільше на таких бідних споживачів. І, і що найголовніше, в даній ситуації ця плата не підпадає під субсидії, тобто її треба буде платити живими грошима. Споживач може споживати де-факто набагато менше, але йому цю абонплату, на жаль, встановлюють по максимальній потужності, яка заведена в його квартиру.
Найменша абонплата за підключення до системи газопостачання буде встановлена у Києві від двадцяти восьми до ста чотирнадцяти гривень, залежно від типу лічильника. Найбільша в Закарпатті – від вісімдесяти семи до трьохсот п'ятдесяти гривень. Значною буде абонплата і в Тернопільській області – від сімдесяти до майже двохсот вісімдесяти гривень на місяць.
Візьмемо місто Київ. В місто Києві буде там два типи розміру лічильника. Один – це двадцять вісім гривень, а другий, якщо я не помиляюсь, сорок п'ять гривень. В принципі, в Києві навіть більше, мені здається, споживачів тих, які будуть платити сорок п'ять гривень. Раніше, якщо він тільки користувався газовою плиткою, щось себе вдома варили їсти, то вони могли використовувати цього газу, там, я не знаю, там, на десять гривень, ну нехай двадцять гривень. Якщо у них був місячний платіж двадцять гривень, то тепер у них місячний платіж стане вісімнадцять гривень, а додається ця абонплата сорок п'ять гривень. Тобто вісімнадцять плюс сорок п'ять – шістдесят три гривні. Тобто, якщо раніше в них було двадцять гривень, то тепер може бути там шістдесят гривень. Е, ну, от, от така от різниця може бути для тих, хто користується просто газовими плитками.
Доведеться платити абонплату навіть людям, які прокладали газові труби за власний кошт. Проти введення абонплати на газ у нинішньому вигляді виступив Кабінет міністрів та президент. У Верховній Раді депутати навіть заблокували трибуну, протестуючи проти рішення Нацкомісії, хоча самі голосували за закон, який передбачає такий крок.
Дія зазначеної постанови має бути призупинена. Звертаюся до уряду та ен ка ер е ка пе знайти узгоджене рішення, яке б передбачало непідвищення тарифів та розповсюдження субсидій на всі види платежів для всіх, хто цього потребує. Врешті Нацкомісія, що здійснює регулювання в сфері енергетики та комунальних послуг, пообіцяла призупинити дію свого рішення про введення абонплати за газ вже на наступному засіданні десятого квітня. Комісія планує доопрацювати рішення та надати населенню з найменшим споживанням додатковий період для адаптації до нововведень. Експерти відзначають, розділення плати за продаж і доставку газу – правильний крок, який діє у більшості країнах Європи. Україна може вибрати іншу модель, як саме вираховувати плату за ці послуги, але уникнути абонплати не вийде.
Ви можете не споживати взагалі нічого. Рік ви поїхали е, на заробітки за кордон. У вас лічильник взагалі жодної копійки не витрачав. Але утримувати мережу потрібно. Да? Бо коли ви приїдете, ви захочете включити. Питання, яким чином ми побудуємо систему оплати, вона може бути різна, і у кожного буде вважати, що ця система справедлива чи несправедлива. В Австрії триста варіантів встановлення абонплати. В залежності від зони, тиску, години споживання і так далі, і так далі, і так далі.
Газ – це тільки початок. Така ж схема абонплати за утримання мережі, згідно з європейською практикою, може бути застосована до електро- і водопостачання. На думку Бориса Кушнірука, проблема в тому, що влада не пояснює населенню необхідність проведення таких реформ.
Коли ухвалювали закон про ринок газу, да, то а, а, в цей момент, а, от умовно кажучи, ані політики, ані урядовці не розуміли а, взагалі технології, що вони роблять, яка у них буде модель. І вони не розуміли, що вони мали би пояснювати людям. От взагалі у нас же в чому проблема більшості реформ? Ми а, щось робимо, да, а люди не розуміють. За деякі витрати доведеться платити більше.
Станом на січень цього року борг українців за комунальні послуги вже склав понад двадцять мільярдів гривень. В нинішніх соціально-економічних умовах будь-які реформи, навіть найпрогресивніші, але пов'язані зі збільшенням витрат населення, будуть сприйматись негативно і ставати благодатним полем для популістів, які шукають дешеві політичні дивіденди.